Вітаю вас, мої дорогенькі. Вибачайте, що трохи з запізненням, за обставинами. Зараз ми розглянемо таке питання: навіщо насправді приїздив Ентоні Блінкен до Києва? Хтось каже, для того, щоб підтримати Україну, для того, щоб сказати, що зброя надійде і тому подібне, і тому подібне, і тому подібне. Хтось каже взагалі приструнити владу, хтось так, знаєте, ось. І так, дивіться, я мішаю завжди, ви знаєте, і якщо щось випадає, це натяк. Тобто натяк, навіщо приїздив? Дійсно, підтримати, дійсно, дати якісь, ну, скажімо так, ви знаєте, ця карта, вона дійсно говорить про якісь подарунки, але тут рука руку миє. Ми платимо, а ви робите те, як ми кажемо. Ви розумієте? Тут по цій карті, дивіться, ой, як би вам пояснити, що я відчуваю. Ви розумієте, що хто платить, той замовляє музику. Але дивіться, ви бачите, на кожній карті, мені здається, тут вершник. Тобто тут навіть договоритися про якусь дію, про якісь, в мене чомусь таке враження про війська. Домовитися про рух не тільки важкої зброї і тому подібне, так? А тут ще про війська. Мені здається, про війська. До речі, є дві країни, які розглядають питання військ НАТО в Україну заслати, скажімо так. Це і Франція, це і Естонія. Плюс у нас, бачите, вийшла ще одна карта. Це говорить про те, що були ще якісь суперечливі, які не вийшли назовні теми. От зараз ці теми ми розглянемо. Тут і так все зрозуміло, так? А ось тут ми зараз розглянемо, тому що це попередження. Я читаю цю карту як обережно, тобто нашу владу хотіли попередити. Як дехто каже, капітулянтів приструнити. Зараз ми подивимося, що за попередження від Ентоні Блінкена.
Випала карта смерті. Ну, карта смерті говорить про справжню трансформацію, про якісь зміни повинні відбутися, тобто якісь реформи, можливо. Угу. Дивіться. Тут попереджали про ось те, що буде надходити, щоб воно ніде не пропало. Щоб воно ніде не пропало, в хороші руки. Розумієте, як тут? І дивіться, 18-й аркан. Тут було попередження про ту допомогу, яка йде, щоб вона ніде не пропала. По місяцю це, як знаєте, в болото десь затягне і не знаєш де. Десь пропаде якимись офшорами і тому подібне. Ну, це я так, тому що там не гроші прийдуть, а прийде зброя, але ви пам'ятаєте, ми ж робили вже розклад і не один, як влада приховує не тільки гуманітарку, а і зброю, топить і тому подібне. Ось якось так. Оце і було головна причина. Не те, що щось прийде і тому подібне. Тут говорили так про зброю, про війну в Україні, можливо, про те, що завести війська, тобто руку підтримки. Бачите, тут дві руки йде. Я тобі, ви мені. Ми вам допомагаємо, ідіть нам назустріч. Не домовляйтеся, наприклад, з Китаєм, те, що робить влада Зеленських. Шукають можливостей з Росією, заглянути в очі Путіну і тому подібне. Ось якось так. Тут конкретно попередження Зеленській владі. Ось якось так я це бачу. Чи буде результат з цього попередження? Питаю конкретно, чи буде якийсь з цього результат? Ну, шулер є шулер. На жаль, мої дорогенькі. Внутрішнє, те, що у нас внутрішнє, так і лишимося ми на роздоріжжі. На жаль. На жаль. Ви бачите, ой, мої дорогенькі. Блокує. Наша влада конкретно блокує любий контакт з НАТО. Любий контакт. Чомусь мені хочеться ще ось тут докласти. Яка перспектива, хороша чи ні? Ну, скажімо так. Результат дуже маленький. Якщо взяти ось тут, десь воно, розумієте, от те, що він послухав, те, що вони це, відвертається наша влада від Від Заходу. На жаль, я тут бачу залізну, залізну позицію нашої влади не йти. Оце і є печалька, оце і є біль наш український. Шулер є шулер. Він все рівно зробить так, як він хоче. Ну, що зробиш? Україна повинна цей урок пройти. Я не бачу тут, що буде якийсь толк. Не дойде до них. Ні, не дойде. Тому що є впливова людина, яка цей весь процес контролює. Тобто нашу владу. Це не Захід. Це навпаки Схід. Ось якось так. Тобто болота. От болота. Тут уже конкретно говориться про болота. Вони мають у руках нашу владу. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Не бачу я толку тут. Він приїздив з надією, але надії мало. До речі, мені сподобалася його фраза. Я її, правда, не записала. На жаль, не записала. Ні. А, ні, записала. Таки записала. Зараз прочитаю. США наближають Україну до НАТО і потім ведуть її до Альянсу, і вступ буде дуже швидким, коли всі погодяться. Розумієте, про що це? Тобто Америка веде, і не тільки Америка, ну, не тільки США, я думаю, і інші країни є, які ведуть Україну до НАТО. Тобто Америка є нашою, все рівно залишається найголовнішою рушійною силою, яка рухає Україну в НАТО. А давайте подивимося. От мені цікаво. Зараз ми подивимося. Що робить для того, щоб ми вступили в НАТО Україна? Що робить для того, щоб ми вступили в НАТО Америка? І в кінці давайте запитаємо, чи хоче взагалі український народ в НАТО? І наша влада? Так. І так, що робить для цього Америка? Ну, вона все робить для цього. Америка багато чого робить. Наша влада. А наша влада не хоче. Наша влада не хоче. От вона нічого і не робить. Угу.
Дивіться, дивіться, яка різниця. Український народ дуже навіть хоче і робить все для того, щоб бути в НАТО. Що робить влада наша? По лицарю кубків це не є бажання йти в НАТО. Тут є бажання комусь сподобатися, до когось підлизатися, щоб ви розуміли. Тим більше, що у нас на дні іде місяць. Це говорить про нещирість. А українці хочуть, але, бачите, непрозорість, нещирість влади. Ось якось так. Америка таки хоче, наша влада, на жаль. Ви знаєте, відверто вам скажу, при Зеленському, чи будемо ми? Ні, не будемо. При Зеленському не будемо, це 100%. І так, найближчим часом, що чекає Україну. Тут виглядає домовленість з Рашкою. В мене чомусь виглядає домовленість з Рашкою, підписання чогось. І не дуже добре. Не дуже добре. Тут по дурневі йдемо в Рашку. Але давайте тоді я вже перекладу. Це домовленість. Домовленість з Росією чи щось інше. Наприклад, якийсь альянс, підписання якогось альянсу з Заходом. І так, з Росією. Ну, виглядає, що працюється. Все ще працюється. Ні, ні, з Заходом ні. Тому що дев'ятка жезлів, вона навпаки, крок назад. Крок назад, а то й декілька кроків. Тут, скоріше за все, з Рашкою. З Рашкою, от так. Тут виглядає, що не в далекому майбутньому, максимально 1,5 роки, при цій владі, якщо ця влада залишиться, за умов. Якщо цієї влади не буде, чи вдасться нам уникнути цього підписання, чи якщо буде інша влада?
Не підпишуть нічого. Вдасться нам цих підписань з Рашкою уникнути. Ось. Якщо буде інша влада. Тому що, дивіться, тут я бачу, що до півтора, а то навіть і довше. Якщо Зеленський надовше залишиться до наступного року, наприклад, так? І ще раз на перевибори піде, то буде підпис обов'язково з Рашкою. Тобто капітуляція, щоб ви розуміли, буде капітуляція. Якщо прийде інша, ніяких підписів не буде з Росією. Ось якось так. А ви знаєте, що з Росією про щось домовлятися, тим більше, якщо ця влада домовиться, то це дійсно капітуляція для України. Ось так я бачу це. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!